Доброго ранку! Ми вас вітаємо! Доброго ранку всім вам бажаємо! Діти, запрошуємо вас до математичних транспортних пригод. Діти, а ви знаєте, який буває транспорт? Якщо він рухається по землі, по дорогах, він називається як? Наземний. Якщо цей транспорт рухається по воді, як він називається? Водний. А якщо цей транспорт пов'язаний з повітрям, він називається повітряний. Молодці! Транспортом ми називаємо техніку для перевезення вантажів та пасажирів. Роздивіться транспорт, зображений на картинці. Назвіть його та подумайте, до якого виду транспорту він належить. Тут ми бачимо поліцейський автомобіль, автобус, таксі та машину медичної допомоги. Це все наземний транспорт. А що ви бачите на цій картинці? Екскаватор, вантажівка, пожежна машина та автобус. Це теж який транспорт? Наземний, вірно. Наземний транспорт буває вантажний, пасажирський та спеціальний. Продовжуємо наші транспортні пригоди. Пропонуємо пограти у гру «Порахуй». Порахуй автомобілі та літачки. Скільки їх? Скільки автомобілів? Їх п'ять. А скільки літаків? Їх чотири. Чого більше – автомобілів чи літаків? Так, автомобілів більше, ніж літаків. А тепер подивіться уважно на цю картинку. Скільки транспортних засобів ви бачите? В мене вийшло шість, а у вас? На зупинці автомобілі та мопеди. Чого менше? Так, автомобілів менше, ніж мопедів. Чому?
Тому що два менше, ніж три. А тепер порахуємо та порівняємо кількість літаків та мопедів. Порахуйте, скільки літаків? Їх чотири. А скільки мопедів? Мопедів вийшло шість. Правильно. Чого менше? Літаків чи мопедів? Так, літаків менше, бо чотири менше, ніж шість. Продовжуються наші транспортні пригоди. Пропонуємо пограти у гру «Що зайве?». Що ви бачите на цій картинці? Автомобіль, трактор, суницю та автобус. Що ж зайве? Зайва суниця. Чому? Бо це ягода, а все інше – це транспорт. Молодці! Роздивіться цю картинку. Що тут зайве? Зайвий гелікоптер. Чому? Тому що це повітряний транспорт, а все інше – наземний. Молодці! А що зайве на цій картинці? Так, це кораблик. Чому? Тому що кораблик – це водний транспорт, а все інше який транспорт? Наземний. Розумнички. Ось і закінчуються наші транспортні пригоди. Остання вправа на розвиток логіки. Смугастик з батьками вирушає у морську подорож. Допоможи їм дійти до човна. Не червоного, з двома вітрилами і без прапорця. Ви знайшли такий човник? Давайте я вам допоможу. Човник повинен бути не червоний. Човник потрібен з двома вітрилами. Та у човника не має бути прапорця. Де цей човник? Ось він. А тепер знайди шлях до нього. Тепер смугастик з батьками може вирушити у подорож. Ось і закінчилися наші транспортні пригоди. До нових зустрічей!